Як мені знайти додаткову добу в тижні? Здається, задачка трошки неймовірна, бо у всіх у нас однаковий час, але насправді час – це відносна складова, і ми можемо ним керувати. І ось коли клієнт прийшов до мене з таким запитом, ми почали розбиратися і зрозуміли, що ми можемо звільнити йому майже вісім годин щодня, які просто дівалися нікуди. Давайте сьогодні сядемо з вами, порозбираємося і прям дам конкретну практику, яку кожен з вас може взяти, виконати. Для цього не треба вкладень, для цього не треба кудись іти, щось робити додатково. Треба буде просто трошечки послідкувати. Але практика дуже цікава і дійсно допомагає для того, щоб ви зрозуміли, куди йде ваш час, на що ви його витрачаєте і як ви реально можете звільнити собі додаткові години щодня для того, щоб займатися власною діяльністю, розвивати особистий бренд, будувати класні відносини, відпочивати. В залежності від ваших пріоритетів ви зможете це реалізувати. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати успішну власну діяльність, а також масштабувати їх діяльність за рахунок особистого бренду. Тож, якщо це резонує з вами, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку, а ми переходимо одразу до теми. Коли до мене прийшов клієнт, він прийшов з запитом: у мене не вистачає часу, щоб чимось займатися. Я буквально прокидаюся вже в задачах і засинаю ще з задачами. У мене просто немає фізичного часу, щоб видихнути і почати жити, почати якимось чином будувати своє життя. А в нашому випадку задача була побудувати особистий бренд, розвивати свої соціальні мережі, запустити свої послуги, продукти і так далі. Відповідно, для того, щоб ми це могли реалізувати, щоб ми взагалі зрозуміли, з чим ми маємо справу, наш перший крок було послідкувати, а що загалом відбувається. І коли ми почали слідкувати, ми побачили, що якщо буквально взяти калькулятор і подивитися, скільки реально годин ти там працюєш, скільки годин ти спиш, скільки годин все, все це робиш. І ми сіли порахувати, буквально за три дні статистику взяли. У нас вийшло годин п'ять, це була робота. одинадцять годин у нас вийшло такі основні задачі, це там поспати, поїсти, зуби почистити умовно, да, в душ сходити і так далі. От на це все у нас сумарно виходило десь одинадцять годин. І вісім годин незрозумілого шуму. І тут виникає дуже цікаве питання. Тобто це по факту додаткова доба робоча, повноцінна, яка дівається незрозуміло куди. І, звісно, ми можемо сказати, що якусь, якийсь відсоток часу все одно ми не зможемо проконтролювати, він піде незрозуміло куди. Але ж не вісім годин. Навіть якщо ми зменшимо цей час в половину, ми вже вивільнимо собі додаткові чотири години щодня, щоб займатися власною діяльністю. Повірте, цього більш ніж достатньо, щоб запустити повністю особистий бренд і навіть брати клієнтів вже, брати гроші за це, да, заробляти на цьому всьому і будувати дійсно успішну діяльність, якщо приділяєте хоча б чотири години в день. Це ще дофіга. Я коли починав паралельно з наймом, я міг виділяти, може, ну, півгодинки, годинку в день, плюс вихідні були для того, щоб я цим займався. А тут чотири години екстра часу, яке я можу виділяти. І це реально вагома кількість, яку варто прослідкувати. І тому я дуже рекомендую вам теж сісти це все порахувати. Для того, щоб це все порахувати, ми використовуємо дуже простий протокол. Ми беремо один-три дні, другим кроком ми беремо нотатник, третім кроком ми почнемо документувати. От прям До копієчки. Три дні такої трошки аскези взяти на те, щоб реально послідкувати за кожною дією, яку ви виконуєте. Не намагатися себе обмежувати, а просто жити от в звичайному режимі. І кожна дія, яка вагома в вашому житті, кожну дію, яку ви можете назвати, ви собі заносите в відповідно нотатник. Да? Ви документуєте це все. І відповідно документуємо ми сама задача, плюс відповідно час, який ми на неї витратили, або від якого часу до якого часу це все тривало. Це дуже проста математика, кожен з вас це може зробити, це не суперскладні дії. Реально просто сісти, порахувати, послідкувати за собою три дні. Все, це все, що для вас потрібно. Відповідно ваших даних у вас з'явиться певна ось така табличка. Ви дізнаєтеся, скільки часу на що ви дійсно витрачаєте. От прям візьміть там три кластери для себе. Робота, тобто ключові задачі, які вам треба виконувати по робочій діяльності зараз, де ви заробляєте гроші. Основа – це те, що стосується базових ваших потреб від, не знаю, якщо вам треба забирати дитину з дитсадочка, це теж враховуємо в основу. Да? І весь шум, який екстра, який не зрозуміло, куди просто дівається. От спробуйте взяти і порахувати. Неочікуваний фактор, який ми розкопали з клієнтом пізніше, куди ці вісім годин, звідки вони взагалі беруться, був в дуже такій цікавій формі, насправді. Я цю історію, здається, ніде в інтернеті ще не розповідав, але давайте уявимо ситуацію. Ви викликаєте собі таксі для того, щоб доїхати, не знаю, наприклад, на роботу. Ви розумієте, що, не знаю, таксіст трошки запізнюється. Ви починаєте переживати, ви починаєте накручувати себе, дивитеся на годинник кожну хвилинку буквально, і, ну, водій приїжджає, типу, за дві хвилини після умовного запізнення. Да? Не критичне абсолютно відхилення. Але ви йдете до машини, ви вже в думках про те, боже, як це все погано, який водій поганий, що це от він, як собі дозволяє це запізнюватися і так далі. Ви сідаєте в машину, ви, можливо, навіть трошки комунікуєте з водієм, да, ви трошки жалієтесь на це все, і потім їдете всю дорогу, теж думаючи про цю ситуацію. Уявіть, скільки зараз ви сил емоційних, ментальних і реально фізичних сил, часових сил витратили для дії, яка абсолютно того не потребувала. І це стосується не тільки таксіста, як ви зрозуміло. Це стосується новин, це стосується людей, яких ви читаєте, це стосується людей, які вас оточують, це от стосується ситуацій, про які ви думаєте в голові, це стосується тих е, історій, про які ви постійно в голові крутите і нікуди далі їх не, не просуваєте. Да? Ви не робите ніякий крок, ви тільки обдумуєте. І таких дій насправді дуже багато, які забирають ваші ресурси, забирають ваші сили від тих задач, які дійсно важливі. І при цьому ви і ці задачі не реалізовуєте. Виходить, ви витратили час, ви витратили емоції, ви витратили свої нерви, ви витратили свій дорогоцінний ресурс по всіх параметрах і при цьому не просунулися ні на міліметр. Тому перше, на що вам варто звернути увагу, це не на те, щоб прибирати свою, не знаю, рутину, як ви зранку п'єте свою каву улюблену, а ось про такі несвідомі дії, які ви виконуєте на щоденній основі і просто їх не помічаєте. Наскільки багато сил ви витрачаєте на негатив, наскільки багато сил ви витрачаєте на обдумання рішень, які насправді вже давним-давно можна було прийняти. Скільки сил ви витрачаєте на те, щоб тримати все в голові, замість того, щоб банально взяти і виписати собі в нотатник, в щоденник, все що завгодно, ваші думки, ваші сенси. Наскільки багато зусиль ви витрачаєте, щоб обдумувати якусь стратегію, замість того, щоб почати її виконувати, або звернутися до людини-ментора, який може вам допомогти Це все вирішити і прийняти фінальне рішення, а не ходити просто по колу, обдумуючи одне те саме рішення. Ось на всі ці дії ви витрачаєте неймовірну кількість часу, який абсолютно нічим не підтверджений і абсолютно не потрібний. Як тільки ви навчитеся це хоча б відслідковувати, ви вже помітите, скільки часу ви собі економите просто на тому, що ви не зливаєте свої сили на ось цей шум зайвий, який нікому не робить користі. І цей шум, по факту, коли ви ось тут почнете рахувати собі, ви його побачите. Ви побачите, скільки годин ви не знаєте, куди пішло. Оце саме туди пішла ваша енергія. На ось цей шум, незрозумілі обдумання, незрозумілий негатив, який не стосується вас. Тому що я рекомендую робити і клієнтам, і вам, відповідно, коли є ви, щось в вашому житті трапляється, да? Якась негативна ситуація. Ми намагаємося якомога швидше цей негатив не те, щоб прибрати зі свого життя, бо це не завжди ви контролюєте, але ви можете прибрати свою негативну емоцію, негативне забарвлення цьому, не те, щоб зробити його позитивним, а просто сприймати як його нейтрально. Да, це негатив, да, він є, і далі ми працюємо з тим, що є. Це вже факт. Ми прийняли цей негатив як просто факт, і тепер ми працюємо не з чимось негативним, а просто з фактажем даних. От такі у нас тепер дані, вони змінені, ми вже запізнюємося, повертаючись до прикладу з таксі, да? Нема сенсу про це лаятися, нема сенсу про це говорити, він вже запізнився. Ви вже на дві хвилини кудись запізнюєтеся. Тепер єдине, що я можу робити, це коригувати свої наступні дії. Тобто я замість того, щоб зациклюватися на негативі, який я вже не можу змінити, я фокусуюсь на діях, які я можу зробити для того, щоб або компенсувати цей негатив, можливо, перенести свою зустріч, можливо, попросити його їхати швидше, або прибрати якусь додаткову дію, яка може вам звільнити цей буфер по часу. Тобто якось відкоригувати цю подію, щоб ви не відчували цей стрес. Відповідно, я зняв емоційне забарвлення. Тепер дії, які взагалі не стосуються вас, які відбуваються просто в світі, я намагаюся їх якомога швидше прибрати зі свого життя або старатися не помічати, особливо для емпатичних людей. Це дуже важливий ефект. Новини, соціальні мережі, на кого ви підписані, яку інформацію ви читаєте, яку інформацію ви бачите, що загалом в вашій інформаційній бульбашці знаходиться. Тому що ця інформація, хочете ви того чи не хочете, впливає на вас. І якщо ви не виставляєте, скажімо, свої кордони, свої межі того, що буде на вас впливати, що не буде на вас впливати, на що реагувати, на що не реагувати, якщо ви цього не контролюєте, ця інформація починає на вас впливати, а ви, відповідно реагуючи, витрачати свої сили. Тому, щоб зекономити собі час, проаналізуйте ось тут по діях, проаналізуйте, кого ви дивитеся, скільки часу ви витрачаєте в соціальних мережах, кого ви читаєте, яку інформацію ви сприймаєте, які люди вас оточують, яку, який сенс вони несуть в ваше життя. Якщо це люди, які постійно нагнітають, які, які постійно тиснуть на вас, це вижирає ваші ресурси, яким би ви стійкими не були. Тому зробіть такий собі детокс, клінінг, вичистіть цих зайвих людей, інформацію, події, щоб вони вас не турбували, і ви ставилися до цього просто окей, це факт, да, він негативний, да, він вже трапився, але це вже факт. Ми з цим нічого зробити не можемо, ми можемо лише сфокусуватися на своїх діях. Я не кажу, що не потрібно бути емоційною людиною, я не, не кажу, що не треба реагувати, просто ми маємо контролювати Час, який ми будемо реагувати, час, який ми знаходимося в реакції, це дуже важливо. Тому спробуйте зробити цю дію прямо від сьогодні, від моменту, як ви подивилися це відео, побачити реально неймовірні зміни в тому, як ви щоденне життя своє проживаєте. Для тих з вас, хто хоче будувати власну діяльність і побудувати особистий бренд, нижче в описі і в закріпленому коментарі залишив посилання на групу росту. Я там особисто допомагаю вам все це зробити системно, щоб ви не вигоряли, щоб ви не бігали і не витрачали свій час на непотрібні речі, а могли зробити дійсно дії, які потрібні саме вам, під вашу конкретну цільову аудиторію, під вашу конкретну задачу, під ваш конкретний продукт. А для всіх інших дуже рекомендую подивитися ось це відео наступне. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а в коментарях можете поділитися, чи вам це було корисно і на яку тему зняти наступне відео. Буду радий почитати. А ми з вами побачимося вже дуже скоро. До зустрічі!